Індіана Джонс є легендарним персонажем, фільми про якого свого часу надихнули розробку таких ігор, як Tomb Raider про Лару Крофт і, звісно, що Uncharted про пригоди Нейтана Дрейка. Звісно, що після шаленого успіху оригінальних фільмів про Індіану було створено доволі багато різноманітних відеоігор по цій франшизі. Але всі ці ігри виходили у дуже далекі часи, і сучасної гри з крутою графікою, режисурою і ігровим процесом взагалі не було. Та от сталося несподівано, і всім відомий Тодд Говард анонсував нову гру про Індіану Джонса, та й взагалі сказав, що він виношував цю ідею багато років. Саму ж розробку доручили шведській студії Machine Games, відомим завдяки Wolfenstein The New Order та Wolfenstein два The New Colossus. Та, на жаль, час для виходу такої гри був обраний не найкращий, тому що в дві тисячі двадцять третьому році з тріском провалився п'ятий фільм серії під назвою «Індіана Джонс і Реліквія долі», який при загальному бюджеті у триста вісімдесят сім мільйонів доларів зміг по всьому світу зібрати лише триста вісімдесят чотири мільйони.
Ти анекдотичний, інфантильний, слабоумний муфлон. Я ще не бачив такого обділеного увагою довбодзьоба за моє кляте життя.
Добрий день, ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні я детально розповім вам про Indiana Jones and The Great Circle. Я пройшов цю гру на сто відсотків, зібрав в ній всі артефакти, колекційні предмети та інше, і я у тотальному захваті від цієї гри. Якщо вас цікавить швидкий висновок, то відразу кажу, що це реально гра року, це ну от просто найкраще, що могло вийти взагалі у вигляді гри про Індіана Джонса. Якщо ж вам цікаво дізнатись про цю гру більше, тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо шалені пригоди у пошуках того, що скриває велике коло. Вперед! Найголовніше, з чого варто почати, так це з обговорення того, що Indiana Jones and the Great Circle – це не просто чергова гра про відомого персонажа, а це настільки круто зрежисований та виконаний продукт, що він сприймається як справжня п'ята частина серії фільмів, а не те непорозуміння, що вийшло у дві тисячі двадцять третьому році. Розробники настільки сильно люблять оригінальні картини Стівена Спілберга, що гра починається з ретельного відтворення початку фільма «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». Розробники відтворили всіх персонажів у цій сцені, навіть молодого Альфреда Малину, відтворили освітлення, всі ловушки і так далі. Вся ця сцена у грі є лише прологом і взагалі сном Джонса, і створена вона виключно для того, щоб продемонструвати гравцям те, що розробники обожнюють оригінальні фільми і з великою увагою ставляться до канонічного матеріалу. Ну а ще цей пролог створює ну от просто фантастичне відчуття ностальгії, і гра закохує у себе буквально з перших хвилин.
Але оскільки це лише сон і справжні події починаються після нього, давайте розглянемо сюжет максимально без спойлерів, наскільки це можливо і чому вся гра сприймається більше як фільм. Все починається з того, що уночі у коледж, де працює Індіана, проникає невідомий гігант, якого, до речі, грає Тоні Тодд. Це була його остання роль у житті. Цей невідомий викрадає один з експонатів, і звісно, що Джонс вирішує відправитись на пошуки цього велетня і знайти вкрадений експонат. За сюжетом вам доведеться побувати у різноманітних локаціях: Ватикан, Гіза, Гімалаї, Шанхай, Сукхотай та Ірак. Пересування між локаціями завжди супроводжується катсценою, яка також виконана один в один, як у оригінальних фільмах. В процесі пошуку вкраденого експоната Індіана дізнається те, що за всім стоять нацисти на чолі з Восом, і вони бажають розгадати таємницю Великого кола, для того, щоб, як і завжди, Рейх здобув перемогу, а весь світ впав перед ними на коліна. Кожен персонаж у грі зроблений на дуже високому рівні якості. Лицьова анімація в усіх катсценах виглядає просто шикарно, але розробники не зупинились лише на цьому. Режисура всіх катсцен – це просто голівудський рівень, і все відчувається, наче ти дійсно дивишся кіно. До всього цього у грі збережений той самий гумор, що був саме у перших трьох фільмах. Темп гри також витриман у стилі старих кінокартин. Тому, щоб не робити спойлерів, можу впевнено сказати те, що історія, персонажі та режисура у грі просто десять з десяти. З точки зору ігрового процесу, Indiana Jones and The Great Circle – це доволі унікальний проєкт, не схожий ні на що інше. Справа в тому, що оскільки у самих фільмах головний герой переважну частину часу бився з ворогами голими руками, іноді використовував батіг, а переважну більшість часу він розгадував секрети та пазли, розробники вирішили відтворити у грі все саме так, як було у фільмах. вісімдесят відсотків всього часу у грі вам доведеться досліджувати ігрові локації у пошуках різноманітних секретів та розгадувати пазли, які зроблені дуже гарно і які змушують хоч трішки попрацювати мозком. Ви, звісно що, можете вступати у бої проти ворогів, і ось тут все стає ще цікавішим. Ви завжди маєте самі обирати, як вести бій, і загалом вам потрібно постійно використовувати все, що попадається під вашу руку. Ви можете просто битись на кулаках, а можете хапати сковорідки, гітари, різноманітні дубини, пляшки і так далі, і бити всім цим ворогів, ну або ж жбурляти все це в них. У вас є можливість робити ухиляння, ставити блок та робити ідеальні парирування.
Звісно, що ви завжди можете використовувати батіг і вибивати зброю з ворожих рук, а також після певних дій зможете підтягувати ворога до себе і добивати його руками. Але вам ніхто не забороняє схопити вогнепальну зброю, яку також можна вибити з ворожих рук, ну або ж у вас є канонічний револьвер. Та варто розуміти, що як тільки ви візьмете вогнепал у свої руки і зробите хоча б один постріл, всі вороги з вогнепальною зброєю почнуть шмаляти по вам, і тоді ви дуже і дуже швидко відправитесь до останнього збереження. Тому все зроблено так, що краще битись, використовуючи лише мілічні атаки. Самі ж вороги не тупі, і вони можуть піднімати все те ж саме, що й ви, і використовувати все це проти вас. Якщо ворог залишається без зброї, то він піднімає камінь і кидає його вам в голову. Ну а ще з вогнепальною зброєю цікавий момент того, що в ній завжди лімітована кількість набоїв, і коли ви, вони закінчуються, то ви можете бити автоматом або гвинтівкою як звичайною дубиною, якщо, звісно, вас не застрелять до цього. Для дослідження ігрового світу і знаходження його секретів вам постійно потрібно використовувати батіг, запальничку, фотоапарат та дихальну маску. Все це відкривається поступово по сюжету гри. А ще у старих фільмах Джонс перевдягався у інший одяг для того, щоб проникати кудись і не привертати до себе багато уваги. Цей елемент також присутній у грі, і він є дуже і дуже важливим. У Ватикані ви можете одягтись як священник або ж як італійський фашист, у Гізі як місцевий житель або ж як представник африканського нацистського корпусу, ну а у Сукхотай як представник королівської армії. Переодягання у той чи інший одяг дозволять вам без перешкод проходити у певні зони, і також вороги будуть сприймати вас за свого. Але серед них завжди є офіцер, який вас розпізнає навіть у правильному вбранні і підніме тривогу. Тому вам все одно постійно потрібно бути обережним. Структурно Indiana Jones and the Great Circle також зроблено доволі нетрадиційно. У грі є лінійні сюжетні локації, які невеликі за своїми розмірами, і є три великі відкриті локації, по яких у вас є повна свобода пересування і в межах яких ви можете виконувати другорядні завдання. Це Ватикан, Гіза та Сукхотай. Для пересування по останній вам доведеться використовувати човен з мотором, ну або ж плавати. Кожна з цих локацій відчувається дійсно живою. По вулицях Ватикана постійно ходять священники, фашисти та інші персонажі. У Гізі місцеві переважно займаються своїми справами в межах селища та місцевого базару, не заходячи до нацистських таборів. В самих же таборах можна легко бачити, як місцеві працюють на копальнях під надзором фашиків.
У Сукхотай всі місцеві не виходять за межі свого селища, і вони навіть зачиняють ворота та не впускають вас, якщо ви наблизитесь до селища у формі королівської армії. Це, звісно, що не є симуляцією життя, і все це просто грамотно заскриптовані сцени та дії, але все це створює реальне відчуття живого світу. Кожна велика локація просто насичена різноманітними речами, які ви можете знайти. І це не чергова ковбаса, горілка чи набої, як у Stalker два. У кожній великій локації ви можете знайти шість місцевих таємниць, що є особливими побічними завданнями, шалену купу артефактів, записок та журналів, а також так звані польові завдання. Це от прям круто зрежисовані побічні квести зі своїми унікальними персонажами, катсценами та місцями, у які неможливо потрапити, допоки ви не пройдете ці завдання. Особисто я проводив від восьми до десяти годин на кожній з цих трьох локацій, просто досліджуючи їх і виконуючи все, що на них є. Найкрутіше це те, що гра не змушує вас все це робити. І якщо ви бажаєте просто пробігти по сюжету, вперед, вас ніхто не змусить робити кілометрові забіги по порожній мапі. Найкрутішим в усьому цьому є те, що ви можете вільно повертатись через Fast Travel до всіх локацій у грі і досліджувати їх навіть після проходження сюжету. Гра нічого не блокує, і тому отримати сто відсотків або платину в ній взагалі не складає проблем. Крім побічних завдань та різноманітних колекційних предметів, у кожній великій локації ви можете знайти арену з підпільних боксерських боїв. Щоб до них потрапити, вам знадобиться певний одяг місцевих фашиків. Перший вхід до такої арени завжди супроводжується катсценою. Звісно, що ви можете запитати, а навіщо все це збирати і який в цьому сенс? І тут гра вас також приємно здивує, тому що в ній ну от просто немає нічого зайвого. Знаходження предметів, артефактів і проходження побічних завдань надають очки дослідження. Участь у боксерських боях і просто лутання по локаціях надають ігрові гроші. Гроші потрібні для того, щоб, по-перше, придбати фотоапарат, запальничку та дихальну маску, які потрібні для проходження. По-друге, для придбання гайдів, що показують на вашій мапі все те, що ви можете на ній знайти. І по-третє, для придбання книг шукача пригод. Ці книги також потрібно знаходити на локаціях. Кожна така книга – це різноманітні пасивні перки для Джонса, які зроблять ваше проходження на нормальному або більш високому рівні складності набагато комфортнішим і не таким складним. Ті самі очки дослідження витрачаються на вивчення книг шукача пригод. Але не хвилюйтесь, якщо ви навіть щось не знайдете, очків дослідження надається набагато більше, ніж потрібно на вивчення всіх книг у грі. Ну а коли вам потрібні гроші для проходження по сюжету, гра відразу вказує вам найближче завдання, за виконання якого ви отримаєте необхідну суму. Тому ніякого грінду чи чогось подібного у грі немає.
Indiana Jones and The Great Circle – це справжня гра року, це неймовірно крутий подарунок всім фанатам Індіани Джонса і загалом всім тим, кому подобаються пригодницькі фільми та ігри. У грі ну от просто все зроблено на височенному рівні. За все проходження я не зустрів жодного критичного багу, який би зруйнував мої відчуття від гри. Та я взагалі не знайшов ніяких багів, якщо не вважати те, що інколи тіла ворогів можуть застрягти у об'єктах чи текстурах. Саунд-дизайн, акторська гра та режисура – це просто топ, вогнище і хочу ще. Трой Бейкер звучить дуже схоже на молодого Харрісона Форда і загалом помітно те, що він підійшов до цієї ролі дуже відповідально. Історія не відпускає від самого початку і до фінальних титрів. Екшн-моменти просто зривають дах і відчуваються як суперкрута насолода після того, як і виходили і досліджували світ гри. Простіше кажучи, я сто відсотків раджу всім пограти у цю гру без винятку. Брати її зараз чи почекати знижок, то вже вирішувати вам. Гра доступна у Game Pass з першого дня релізу. Зараз також гра доступна на консолях Xbox Series, у Xbox Cloud Gaming та GeForce Now, а також на П К. У наступному році гра також вийде на PlayStation п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!